На подвір'ї Махівського старостату медичні спеціалізовані автівки. В приміщенні зібрали жителі села, аби потрапити на прийом до кваліфікованих медиків, які приїхали в межах роботи україно-ізраїльської благодійної організації «Фріда». У Шосткинській громаді вони втретє, говорить керівниця організації Владислава Романюк.
Ми були в Вовні, досить масивний був прийом. З нами в команді стоматологи, фізичні терапевти, невролог, психіатр, психологи, дерматологи, У З Д-лікар, уролог, офтальмолог, хірург, судинний хірург з виконанням У З Д судин нижніх кінцівок, ендокринолог та отоларинголог.
Ті, хто приходить до пункту, спочатку потрапляють до лікаря, який вислуховує скарги, перевіряє рівень глюкози, тиск і далі визначає, до яких спеціалістів ще піде цей пацієнт, додає Владислава Романюк. Цього разу лікарів розмістили в кабінетах старостату. Після ультразвукової діагностики за потреби пацієнт отримує консультацію ендокринолога. В окремій машині стоматологічний кабінет, де всі охочі можуть отримати консультацію фахівця та полікувати зуби. Також на подвір'ї автівка, де приймає гінекологиня. Після консультацій медиків кожен отримує медичний висновок.
У нас все це в сі ар ем-системі, в електронній системі. Людина підходить на пункт фармації, де їй роздруковуються і У З Д, і консультації, і вона отримує безкоштовно препарати, той спектр, який ми можемо надати. Дуже важливо для лікаря, коли він зробив консультацію, присвятив час, і він може одразу людині дати чим полікувати, тому що ми розуміємо, що іноді і важко доїхати, немає поряд аптек, і фінансова сторона питання, вона вкрай важлива.
Серед тих, хто прийшов на прийом, Леонід Живодьор. Каже, був на прийомі у терапевта, хірурга та окуліста.
Пройшов майже всіх лікарів. От, е, наскільки важливо, дуже подобалось мені, що в село приїхали так, така кількість лікарів. Е, люди всі задоволені, вони кваліфіковані, вони вічливі, вони все розповіли. Окуляри отримав два з половиною. І ліку дали цілий чемодан, будемо лікуватися.
Для жителів села важливо мати можливість отримувати такі послуги на місці, каже жителька села Віра Деміч, адже в іншому випадку їхати потрібно в місто, завчасно записуватися на прийом. І за один день складно встигнути до стількох спеціалістів.
Кардіолог, терапевт, уролог, УЗІ, орто, чи, глаза. Ну і все, далі вже не, не, не піду нікуди. Уже гарна можливість, що до нас приїхали лікарі, і такі, ну, уважні, дуже уважні лікарі, дуже добре, ну як, добре приймають, ліки дають.
Побула в офтальмолога, в гінеколога, в ендокринолога. Гінеколог – це зовсім супер, супер врач. От, і офтальмологи, всі дуже, дуже, дуже гарні врачі, дуже, дуже внимательні, і УЗІ робила, все дуже, дуже гарно.
Почаще б так приезжали, Вообще врачи, мне кажется, очень хорошие. Очень хорошо, что много врачей сразу принимает. Можно, ну, как бы обследоваться.
За два дні роботи в селах Макове та Вовна, каже Владислава Романюк, за допомогою звернулось близько двохсот пацієнтів. Благодійна організація і далі планує співпрацювати з представниками місцевої влади. Лікарі приїдуть іще, аби охопити послугу якомога більше жителів сільської місцевості.
Два, два з половиною місяці хай пройде, щоб ми і оцінили динаміку по тим, е, по тим процесам, по тим хворобам, які були. Оцінимо динаміку, ну, я думаю, вже люди, які вагалися, переживали, вони, можливо, до нас прийдуть.
Олександр Соломко, Юлія Андрусенко та Надія Чебряка. Суспільне новини, Сумщина.